Гомін затих, спить натружене місто, тільки замріяно клен шелестить. Та у віконці твоїм золотисто вогник, мов зірка вечерня, горить. Скільки було вас, недоспані ночі! Почерки різні, мов доля людська. Зошит за зошитом вдумливі очі ловлять думки у дитячих рядках. Учні допитливі в класі зустрінуть, все, чим багата, ти їм віддаси, разом з тобою у мудрість поринуть, у розуміння людської краси. Стали птахами твої пташенята. Ген, подивись, як швидко летять. Це ти їм крила дала, щоб рушати в дальню дорогу у віри життя. Вчитель, з яким його словом зрівняти? Нам його промінь з дитинства яснів. Мабуть, з одним простим словом мати, мати для тисячі доньок синів.
Це я, рідна ваша учительська доля, чвалаю за вами усюди поволі. Стомилась я дуже встигати за вами. Немає спокою ні в будні, ні в свята. Пишу я конспекти, у зошитах вся, ще й пораю вдома мале порося. Сиджу я у школі нашій, а вдома немає вареної каші. Коли ж працюватиму тихо, поволі? Таке мені щастя учительській долі.
Учительський ангел — моя спеціальність, не дуже то втішна буває реальність. В день свята Всевишнього стану благати, щоб дав вчителям достойну зарплату, бо то не для неї городи і хлів. Хіба ж не почує Господь моїх слів?
Учительська мрія, звичайно, для вас, щоб школа красива, просторий щоб клас, учнів багато вступило до нас, і все, що блищало у школі у ній, і вчитель підручник дає усім, новий телевізор, комп'ютер у клас, новітні програми – це теж все для вас. Прекрасно, коли з вами я, ваша мрія, повірте, Здійснити себе я зумію, бажаю вам всім не втрачати мене, і ваша надія вже вас не мине.
Ох, важко мені з вчителями бува, коли не прийду, а в них часу нема. То пише конспекти, то книжку читає, і з тих книжечок про любов тільки знає. Кохані мої, озирніться довкола, не буде любові, не буде нікого, ні долі, ні мрії, надія помре. Красива любов, а як буде краса, то світ ми врятуєм від болі і зла.
Кажуть, останньою вмирає надія. Жива я, жива, помирати не смію, квітуча я в вас, я завжди буду поряд, ніколи не зраджу ні вас, ані школу. Лишайтесь надією в серці завжди, тож разом спасемо любов від біди.
Мені з вами добре, вітаю зі святом. Мене ви вбачаєте часто і багато. Красиві в вас душі, обличчя, натхнення. Учитель — красиве почесне імення. Тож прийміть же вітання, учителі, і знайте, лишили ви слід на землі.
Тепер же останнє слово моє, моє побажання для вас головне. Хай доля учительська красивою буде, а школа хай рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел-спаситель всіх вас, щасливі, здорові були повсякчас. Хай мрія прекрасна веде вас життя, щоб ладилось все і велось до пуття. Хай ваша надія вам живить серця, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса. Хай будуть із вами любов і краса.
Земля без плача щедро не заходит. Положні зерна в колос не підуть. І сонце гордо тільки там і сходить, де мудрі вчителя ведуть дітей.
Учителю, важка твоя робота урати і сяє, полоти буря, та урожай побачити охота, яка ж людина прийде у світ.
Дитина йде до школи, поле чисте, по всі, що хочеш, виросте усе. Покине зерна злоби, зійдуть Богом, і вітер їх далеко рознесе.
Добра зернятко дуже вже дрібненьке, і сходять довго, треба їх глядіть. Але якщо зійдуть в малих серденьках, не страшно тих дітей у світ впустить.
Учитель може бути різним, серйозним, іноді не дуже, суворим, строгим, навіть грізним, лише не був би він байдужим.
Повинен вміти жартувати, буває щось і призабути. Звичайно, що багато знати, жорстоким він не може бути.
Ось такий і толерантним дипломатом, культурним, ввічливим і чемним. Учитель може бути святом, щоб не було життя буденним.
Учитель може бути різним, іти у ногу з сьогоденням, та лиш зі справжньої любові розквітне творчості натхнення.
Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Ой, математика, фізика, хімія, ой, інформатика, дойчі географія, інгліш, біологія, трудова історія, зарубіжна і буквар, українська мова. Ви розумні такі, світлі, класні, прості, справедливі та найкращі в нашій школі вчителі. Прикладом ви є для нас, ми співаємо для вас, щоб піднявся у всіх настрій у цей час. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Будьте завжди з нами ви, наші найрідніші вчителі. Разом ми одна родина, бо найкращі в світі ви. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом.
Про вчителів є думка особлива. Завжди розумні, добрі і чутливі, такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають. У день всесвітній вчителям пошана. Хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти. Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, і співаки вам пісню заспівають. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, затишку в сім'ї, а також миру для України та усього світу.